Мої вітання! Майонез приготувати швидше, ніж сходити в магазин, і ви завжди будете знати, що в вашому майонезі. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо. Я зараз готую подвійну порцію майонеза, ну мені треба трошки більше. Вам пропишу на одну порцію майонез. Беру два яйця, у мене доволі крупні, але це не залежить, як два маленьких, так два великих яйця, якщо чесно. Чайна ложка солі, і я використовую замість цукру мед. Я додаю дві чайні ложки меду. Якщо не вживаєте, додайте цукор, але раджу спробувати все ж таки з медом. Смак змінюється. Додаю дві чайні ложки гірчиці. Гірчиця я користуюсь або міцна, або українська, і та, і та супер. Я додаю дві столові ложки соєвого соуса. Якщо ви не додаєте, не вживаєте, додайте трошки більше солі, ну таку повну чайну ложку солі в такому випадку. Додаю три столові ложки оцту. У мене невеличка столова ложка, тож я додаю три. Якщо у вас така величезна ложка, додайте дві. чотириста мілілітрів рафінованої олії і все, збиваємо. Важливо, поставила ногу, максимально намагаюсь за-, захопити обов'язково два яйця, вперла ногу в дно і, не піднімаючи ногу, починаю емульгувати. Це важливо, якщо ви неправильно емульгуєте а, майонез, оці інгредієнти, щоб зробити майонез, він у вас не вийде. Це просто буде рідка жижа. Не піднімаємо ногу з дна, поки вісімдесят відсотків олії не побіліє. От в такому стані ви вже можете піднімати ногу і гарненько все промішати, щоб всі інгредієнти сто відсотків поєднались між собою. Якщо почнете поспішати, не поспішайте, не вийде майонез, вийде жижа. І якщо неправильно емульгуються інгредієнти, це їсти неможливо, це надзвичайно неприємно. Але я знаю, що робити, якщо майонез не вийшов і вийшла жижа замість <laughs> майонеза, точніше. Зараз вам все розповім. Все, ось такий класний виходить майонез. Чи можна замінити оцет на сік лимона? Так, можна. Просто я люблю саме ем, оцет, мені так смачно. От якщо знаєте, який на смак соус ем, майонез торчин європейський, от це от дуже нагадує смак торчин європейський. Ем, він такий активний, кисленький, солоденький. Загалом мені смачно. Все накриваємо і купа класного соуса готова до свят. <laughs> Тож, що робити, якщо замість майонеза вийшла жижа? Все дуже просто. Викидати, виливати не потрібно. Поки відставляємо в сторону, беремо нові інгредієнти на одне яйце.
Додаємо, додаємо одне яйце, гірчиця, все-все-все, за списком вливаємо олію, беремо ногу блендера, вставляємо і починаємо, не поспішаючи, робити новий майонез. І в цей час поступово вливаємо ось цю жижу, яка не вийшла. Все це починає з новим майонезом правильно емульгуватися, і у вас буде величезна купа класного, смачного майонезу. Будь ласка, користуйтесь, сподіваюся, у всіх вийде з першого разу майонез. Буває таке, що чомусь ну, у людей не виходить майонез. А, до речі, всі інгредієнти я використовую холодні, просто тому, що всі мої інгредієнти живуть в холодильнику. Яйця, олія, соєвий соус, ну взагалом все. Все холодне, і з холодних інгредієнтів роблю майонез. І як завжди, смачного!